Вітаю, друзі, на каналі Мій сад. Сьогодні хочу вам показати і розказати на власному досвіді, як швидко і самому власноруч виростити гарний штамб. І не тільки штамб гортензії волотистої, а, можна так сказати, потрійний штамб. Зараз, друзі, перед вами я викопав волотисту гортензію, буду якраз її пересаджувати. І це сорт називається Pink Diamond, друзі. Значить, я його готував взагалі-то на один штамб, оцю гортензію. Але так вийшло, друзі, що в цій гортензії вдалося мені виростити три таких гарних потужних пагона. Зараз ви їх бачите перед собою. І я, друзі, буду їх залишати для потрійного штампа, можна сказати. Що це таке? Тобто штамп гортензії буде, одна гортензія буде складатися із трьох штамбів. Так, друзі, вийшло, що цей сорт Pink Diamond, він є дуже такий, можна сказати, потужний, з великими гарними волотями. Все ви бачите, зараз вони є такі вже в засушеному стані. Гортензія вже перейшла в стан спокою. Я буду ще її сьогодні пересаджувати. Вона ще днем були сьогодні плюсові температури, плюс 2. Нагадаю, що я знаходжуся у Львівській області, недалеко міста Львів. Значить, друзі, як вдалося зробити такий потрійний штамп? Значить, дивіться, я висаджував 2 роки тому ось таку гортензію волотисту із одним отаким потужним одним пагоном. Оце, друзі, є кущ однорічний. Це весною була вкорінена оця гортензія, з П9 пересаджена в УЦ2. Значить, я висадив 2 роки тому ось такий кущик. Що для цього потрібно зробити, щоб був такий штамп? Значить, потрібно зробити низьку обрізку. Ось тут, зараз я вам покажу, ось в цьому місці одна брунька, ну перша тут на рівні ґрунту, ось тут друга брунька, вище 1 см я робив зріз. Ось, тепер покажу на цьому дорослому, бачите, оцей такий ножка, і оце пеньочок, це тут був зріз. Я весною залишив оцих три пагони, тому що хотів з них потім вибрати один самий найпотужний, який піде на штамп. Але так склалося, що ця гортензія, іменно оцей сорт, бачите, вона в мене отак пронумерована під номером 1. Я знаю точно, що це є Pink Diamond. <clears throat> Вона дала усі три гарних таких потужних пагони. Я їх так і залишив, друзі, не обрізав весною. І думаю, нехай собі ростуть три. І, в принципі, ці три пагони, вони є Здатні, вони гарно наросли і будуть здатні на наступний рік утворити, можна сказати, із одного куща такий потрійний, потрійний штамб. Що буду робити я весною в наступному році? Значить, я її зараз пересаджую. Бачите, ось така гарна коренева, це ще не пізно, земля в нас ще не замерзла. І весною я буду проводити вже обрізку, друзі, на висоті штамба. Значить, буду ось тут, де є суцвіття, буду обрізати над брунькою або ось тут, вище 1 см, або ось тут. Оце все, що буде йти знизу, будуть йти пагони. Оці бруньки я буду общіпувати, не буду давати їм наростати. І ось уже після обрізки ось тут підуть нові пагони. Можливо, 2, можливо, 4. Я буду з них формувати ось тут штамбу. Одну, другу таку і третю. Бачите, такі получилися гарні пагони, вони такі майже як олівець, а можливо і трошки ще товстіше, як олівець. І це, друзі, за 2 сезони, фактично за 2 роки. Хоча можна зробити і за один рік непоганий штамб. Це все в залежності, які підуть звідси у вас при обрізці низькій, які підуть пагони. Я думав, піде один гарний, я виберу самий кращий, самий товстіший. Але пішли всі три, і всі вони були три гарні. Я їх так і залишив, цих три. І, бачите, рослина, кущ дав дуже гарні, потужні такі пагони. І цей сорт, власне, Pink Diamond, він надається для формування штамбу, тому що, бачите, волоті, я вже заміряв, вони 50 см довжини дали по величині. І цей сорт, він дуже гарно підходить для формування гортензії на штамбі. Значить, тут я буду обривати знизу весною всі пагони. Ось тут або тут, можливо, це виходить десь сантиметрів 80 приблизно буде висота штамба. І ось тут підуть нові пагони. Оці я буду залишати. Ось тут будуть квітоноси, звідси будуть йти. І тут я їх буду залишати. І це буде у мене така, вийде потрійна, потрійна штамба, можна сказати. На одній отакій трошечки ножці. Тобто, якщо ви... Що вам потрібно для цього, щоб зробити гарний кущ і гарну штамбу? Значить, потрібно осінню, восени або вже на весну придбати ось таку необрізану гарну гортензію волотисту з одним пагоном, не з такими віночками дрібненькими там пагінцями, з одним або з двома, можливо, з трьома. І залишити весною, зробити ось тут, бачите, ось тут є одна брунька, зробити ось тут вище неї зріз, Для того, щоб тут сформувалося гарне отаке колінко, і з нього ось тут піде 2, 3, можливо 4 гарних пагона. Потім ви вибираєте весною вже які найкращі, найпотужніші, і можете, так як я, залишити або 3, якщо вони будуть гарні. Ось бачите, ось тут зріз, і залишаєте 3, якщо вони будуть гарні. Якщо не дуже гарні, криві або тонкі, тоді залишаєте один самий потужний. І женете весь рік, з нього рослина буде гнати ось таку штамбу. І потім на наступний рік весною ви теж залишаєте оцей один, але вже обрізку робите ось тут наверху. Оце все обриваєте, можливо, навіть можна весною і вкоренити ще оці, з оцих бруньок будуть іти пагони. Ви їх або осліпляєте, або обриваєте і вкорінюєте. А ось тут вже у вас виходить, з цієї бруньки будуть іти нові гарні пагони, і тут вже будуть волоті, будуть квітоноси, друзі. Так що я рекомендую так робити, тому що я так роблю завжди. І гарні получаються ось такі штамби, друзі, тому що купляти готовий штамб в садових центрах це дуже дорого, це досить дорого. І тим більше, навіть якщо і по інтернету, по почті, пересилка, це теж буде займати, тому що рослина буде дуже висока, і це буде досить дорога пересилка, друзі. Я думаю, що це буде невигідно. А краще самому придбати і сформувати такий гарний штамп. Але для цього, коли ви будете купляти гортензію, попередьте продавця, щоб він вам вибрав гарний такий для формування на штамбі. Гарний кущик із таким, можна сказати, одним. Бачите, це однорідна рослина, але вона дала тільки один пагін. Так буває, що дає або один, або два, або три. Я її не прищіпував весною і літом, спеціально для того, щоб вона формувала грубий такий, бачите, дам вам для порівняння. Ось ця двохрічна, а ця однорічна, але теж такий пагін досить такий потужний. І все, весною обрізка і йде, вже готові підуть гарні пагони, і залишати ті, які самі кращі, залишати для формування на майбутню штамбу, друзі. Я рекомендую такі сорти вибирати для штамби, як Pink Diamond або Полярний ведмідь. Може бути Silver Dollar, може бути Phantom, дуже гарний, такий потужний, в них пагони не клоняться іменно ось так вниз, не наклоняються. Тому що Vanilla Fraise, вона більш така спадаюча, більш такі м'які пагони, і з неї важко формувати штамбу. Ось бачите, треба такі, щоб рослини і такі іменно сорти були такі жорсткі. І тоді ви гарно сформуєте гарний штамп. І, можливо, навіть вдасться і ось такий потрійний штамп сформувати, друзі.
Так що всім бажаю успіхів, всім добра, миру та перемоги. І все буде Україна!